Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я вам розповім, як оригінально та креативно можна оформити край виробу, будь то шарфик, будь то жилет або светр, який буде стильно, ексклюзивно виглядати і буде тільки у вас, і всі подруги будуть вам заздрити. Подивіться, який в мене є жилет оверсайз, я в'язала для себе. Він весь в таких дірочках, в спущених петлях, в лакшері. Це моя улюблена тема. І резинка виробу оформлена теж такими спущеними петлями. В, дан, в даному випадку розпускати та спускати петлі – це задоволення, а не біль кожної в'язальниці. Я вам розповім, як це зробити. Все дуже просто, на будь-якій пряжі. Все буде виглядати дуже стильно, якщо хочете більш охайно на більш тонких спицях, або більш брутально, якщо спиці будуть великого розміру і товста пряжа, яка буде сама по собі підкручуватись і підказувати вам цей чудовий оздоблювальний візерунок. Давайте почнемо. Набираємо на спиці необхідну нам кількість петель для резиночки, але враховуючи те, що наші спущені петлі додадуть обсягу по ширині, по ширині нашому виробу. Тому це враховуємо. Якщо у вас буде виріб в стилі оверсайз, як в мене, то це не принципово. Чим більше об'єму, тим краще. І далі починаємо в'язати так. Я пров'язала резиночкою один на один. Ви можете обирати будь-яку резинку, принцип залишається тим самим. Спочатку зробимо наш маленький спуск петель, який буде з самого краю, краєчку.
Просто спускаємо дві петлі. І замість них набираємо дві петлі, які увійдуть в наш візерунок. І пров'язуємо далі. В'яжемо до кінця ряду. І перша наша дірочка готова. Підрозпускаємо, все, вона нікуди не дінеться, далі не буде розпускатися. Так, пров'язуємо зворотній бік за малюнком і наші набрані петлі включаємо в малюнок. Так, лицьова, виворотня і так до кінця ряду. Ось перша у нас перша лакшері готова. Далі пров'язуємо декілька рядів вверх без зміни, просто по малюнку. В залежності від того, якої висоти буде ваша резинка. Зараз я пров'яжу кілька рядів і покажу. Я пров'язала декілька рядів ще. І тепер ми з вами зробимо на три петлі наші спущені лакшері. Давайте зробимо тут. Спускаємо три петлі і набираємо одна, два, три. Далі по малюнку. Тут є один маленький секрет. Якщо ви хочете, щоб ваші петлі от звисали з виробу, як в мене на, на моїй жилетці, то скільки петель спустили, стільки петель набираєте. Тобто у вас звужується сам виріб, звужується, і нитки провисають. А якщо ви хочете, щоб просто були прошви чи мережки, як їх назвати, в самому виробі і ниточки не провисали, тоді ви набираєте, ви спускаєте три петлі, але перед цим пров'язуєте разом петлі перед спущеними, дві петлі разом після спущених і набираєте п'ять петель. Тобто у вас нитки будуть підтягуватись в сам малюнок і не будуть отак провисати, як в мене. Ну, але мені подобається, коли все провисає. Я люблю, щоб було не так, як у всіх. Додаємо наші набрані петлі в малюнок. Я взагалі вважаю, що рукоділля і є для того, щоб робити речі такі, яких нема ні у кого. В'язати одне і те ж, як у знайомої подруги чи у якоїсь зірки, для мене це марна трата часу. Ось зробили ми отаку красу. Пров'язуємо ще один ряд, щоб було добре видно малюнок. Так, ось, дивіться. Бачите, на різній пряжі все виглядає зовсім по-іншому. На нитках, які я взяла для шарфика, все дуже охайно, так даже інтелігентно, я б сказала. На пряжі на моїй, на моїй жилетці тут така дуже м'яка і товста нитка, все виглядає так трошки брутально. На цих нитках, це оці, оця пряжа, виглядає теж трошки по-іншому. Всім легких петельок, будьте оригінальними, креативними, ексклюзивними, в'яжіть з задоволенням. Побачимось!